Шановні вболівальники футболу, радий вітати вас на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь, тому що є багато цікавих тем. Там я піднімав раніше, коли записував свої відео, і як дасть Бог життя, буду надалі записувати свої відео. Сьогоднішня моя тема – це розвал львівських Карпат на початку вісімдесятих років минулого століття і чи причетний до цього Валерій Лобановський. Отже, які події відбувалися у історії українського футболу більше сорока років тому, я сьогодні хотів зупинитись, а саме на команді львівських Карпат. Львівські Карпати у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році виграють чемпіонат Радянського Союзу у першій лізі. Степан Юрчишин в сорока двох матчах забиває сорок два голи, стає кращим бомбардиром цього чемпіонату. І у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Львівські Карпати грають у вищій лізі. Але у вищій лізі львівським Карпатам у вісімдесятому році не вдалося закріпитися, і команда вилітає у першу лігу знов, пробувши там всього один сезон. І починається тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Завершує кар'єру багаторічний лідер і капітан львівських Карпат Лев Броварський після сезону тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Валерій Васильович Лобановський забирає у київське «Динамо» відразу трьох футболістів львівських Карпат. Це Ярослава Думанського, Андрія Баля і Степана Юрчишина. Тут питання стоїть в тому, чи потрібні були Баль, Думанський і Юрчишин київському «Динамо». Крім того, Степан Юрчишин сказав, що він не мав ніякого бажання грати за київське «Динамо». В одному з своїх інтерв'ю Степан Юрчишин сказав, що він втікав, він переховувався від того, щоб не грати в київському «Динамо». Але ми знаємо, які тоді були часи, і все ж таки його заставили грати в київському «Динамо». Але кар'єра його там не склалась, тому що, зігравши один матч у чемпіонаті і кілька матчів на Кубок України, Степан Юрчишин е, травмувався і змушений був е, піти з київського «Динамо».
Потім кар'єра його фактично не склалася, і я б так сказав, що йому там зламали кар'єру, тому що якби він, можливо, не перейшов в київського «Динамо», якби не відчув ці фізичні навантаження Лобановського, які були на той час, то, можливо, його кар'єра склалася по-іншому, але до цього часу він був кращим нападником і навіть з перш-, першої ліги, і навіть з першої ліги його викликали у збірну Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Що стосується інших футболістів, то Андрій Баль успішно провів свою кар'єру в київському «Динамо» на протязі десяти років. Надалі, звичайно, що після десяти років перенесення фізичних навантажень Лобановського йому вже не вдалося ніде заграти. Він ще пограв кілька років в Ізраїлі і потім працював тренером. На жаль, у дві тисячі чотирнадцятому році Андрій Баль помер. Можливо, і фізичні навантаження Лобановського далися в знаки, можливо, зупинилось серце під час футбольного матчу за ветеранів. Ярослав Думанський також не став гравцем основи київського «Динамо», тому що на протязі трьох років він провів небагато матчів за київське «Динамо». І у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він залишив команду. І я веду до того це, що Думанський, Баль і Юрчишин, якби залишились в Карпатах, можливо, Карпати не застала та доля, яка застала їх. Адже тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік команда і в вісімдесят першому році команда вже не показувала тих результатів у першій лізі. І команда була розформована, а вірніше було злиття львівських Карпат з командою СКА Львів, і вже у вісімдесят третьому році вже була така команда, як СКА Карпати Львів. На ж, ну, не знаю, львівські болівальники цю команду не сприйняли, вони вірили в відродження Карпат, і Карпати відродилися у, дві, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році через сім років після того, коли команда не існувала. Ось така моя думка, що якби у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Лобановський не забрав з Карпат ключових футболістів трьох, крім того, завершив кар'єру Лев Броварський, можливо, якби ці три футболісти були, можливо, Карпат грали в, у першій лізі по-іншому, і, можливо, і команда б залишилася. Але дякуючи, в лапках дякуючи Лобановському, Карпати припинили на сім років своє існування.
Ось так, маємо, що маємо. Великий тренер робив свою роботу. І «Динамо» київське він фактично, ну крім Баля. Баль, звичайно, це окрема історія. Баль, він е, багато років успішно виступав у складі київського «Динамо». На жаль, небагато він грав за збірну Радянського Союзу, хоча назавжди в пам'яті залишиться гол Андрія Баля на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у ворота збірної Бразилії. Але, як бачимо, що Андрій Баль, він єдиний з тих трьох футболістів, хто закріпився у складі київського «Динамо». До речі, Ярослав Думанський, як же так завершити тему, також немає вже серед нас. У червні дві тисячі двадцять першого року Ярослав пішов в життя, а Степану Юрчишину здоров'я і всього найкращого. Отже, така була моє відео на тему розвалу львівських Карпат. Підписуйтесь на мій YouTube канал, кому сподобалось, ставте лайки. До побачення, до нових зустрічей.